Полюбляєте щось екзотичне та водночас традиційне – мерщій до Греції. Адже без сумніву цю кухню можна назвати найрізноманітнішою. Завдяки своєму розташуванню та клімату Греція багата на овочі, фрукти, рибу, морепродукти, м'ясо, ну і, звісно ж, оливкова олія, без якої не обходиться жодна страва.
Можна лише просто сказати грецький салат, який я просто обожнюю. Це вже мені, от я можу просто жити на одному грецькому салаті. Але тут є така річ, як морепродукти. Ми знаходимося біля моря. Та? Тут, в принципі, ця промисловість дуже розвинена. Тому тут риба надзвичайно смачна. Мідії просто тоннами тобі можуть накладати, накладати, накладати. Ну і, звичайно, вино, яке вечором може тебе розслабити.
У якому б регіоні країни ви б не були, вас чекають маленькі затишні таверни з великими терасами, привітними господарями. Іноді навіть складається враження, що це просто будинок гостинного грека, до якого ви завітали в гості. Кожен кухар готує страви тільки по своєму таємному рецепту, тому їжа виходить індивідуальною.
Shrimps. And I prepare calamari just
О, цю страву я приготую саме для вас. Це щойно виловлений восьминіг та креветки. Я їх готую на грилі з таємними інгредієнтами, тому ці морепродукти матимуть надзвичайний аромат та смак.
the Greek islands.
Але головна таємниця страв грецької кухні – це їх свіжість. Приміром, усі морепродукти тут сьогоднішні, і не дивно, адже країну з усіх боків омиває море. Зазвичай чоловіки зранку їдуть рибалити, а потім цим уловом пригощають своїх гостей зі всього світу. З Греції Олена Халік, П'ятий канал.